Ибо как сновидение бывает при множестве забот, так голос глупого познается при множестве слов. Когда даешь обет Богу, коли щось Богу обіцяєш, да, що якщо, Господи, ти мене звільниш там від того, то я вже буду тобі оте робити, там оте робити. То якщо обіцяв, то виконай. Когда даешь обет Богу, то не медли исполнить его, и не жди, а сразу старайся его виконать. Потому что он не благоволит глупым, что обещал, исполни. Я помню, колись в одному домі молитви був там проповідник такий, і він, давайте, каже, пообіцяємо Богу до заходження сонця провідати хворого. Ну і там люди пообіцяли, да? І я пообіцяв. Слухайте, я не міг відвідати хворого. Я вже взмолився до Бога, кажу: Боже, дай мені відвідати якогось хворого. І Господь мені послав на зустріч, той, щоб я засвідчив, сказав йому, тобто відвідав якби чоловіка, да? Бо я поняв, я не можу цього. Я дав обід, а зробити його не можу виконати, слухай. Ну не можу, вроді би, що, поїдь в лікарню, когось там знайди, комусь засвідкуй. Ага. Якщо не Господь дає, попробуй це зробити, що в тебе, ну ти ще зв'язаний якісь моменти, ти цього не можеш виконати. І я попав. Я поняв, я попав. А є люди, які там дали обід і забули собі, да? А в житті успіху мати такі люди не будуть. Чому тут написано? Лучше тебе не обещать, нежели обещать и не исполнить. Лучше тебе не обещать, нежели обещать и не исполнить. І ми перед Богом це говоримо, да? Дальше. Не дозволяй устам твоим вводить в грех плоть твою. Тобто грех? І плоть, а що плоть? Страдать будеш по плоті. Хвороба буде тебе якась докучає, чи ще якісь, будеш мати проблеми. Не дозволяй устам твоим вводить в грех плоть твою и не говори пред ангелом Божьим. Это ошибка. Я поспішив, прости Господи. Тобто, треба було не говорити, ти поспішив, треба виносити на світло, визнавати це, що ти не правий, щоб за тебе помолилися і з тебе знялося воно. Не говори пред ангелом Божьим, это ошибка. Дальше. Для чего тебе делать, для чего тебе делать, чтобы Бог прогневался на слово твое и разрушил дело рук твоих? Нема успіху. Що б ти не робив, ти не будеш мати успіху.
Каже, нащо, що ти обіцяв Богу, не виконав, каже, Господь не благоволить глупим, каже, і розрушить діло рук твоїх. Все, що ти не будеш робити, не будеш мати успіха. І оказується, через Слово Боже ми получаємо істинну свободу. Тобто істинну свободу, коли ми поняли, це гріхи нашого невежества. І написано, вже в Петра ми читаємо, каже, кто забыл об очищении прежних грехов, тот слеп, закрыл глаза и не знает, куда идет. Что то прежние грехи? Грехи нашего неведения, невежества. Да? Каже, Христос став жертвою за гріхи нашого невежества, тобто невежди віри, невежди в слові. Ми не розуміли цього. Да? Ми там, наприклад, не розумів я раніше, що п'яниця і мод – це смертельний гріх, за який побивали камінням. Тобто люди, які з хати виносили і продавали щось, пропивали, це є прокляття. І за цей гріх побивали камнями безсмертно. Ну я цього не знав. Ну незнання закону хіба освобождає нас від наказання? Якщо ми живемо в країні, да, і жінки захотіли там дітям купити в школу щось там, костюми, там, якісь книжки, да, і хтось їм сказав, що можна взяти маку, накрутити цих сухого, завести в Дніпропетровськ, і там його хорошо можна продати. І вони накрутили тої макової, ну, соломки, повезли в Дніпропетровськ, їх там прийняла міліція і дали їм срок, по 7-8 років дали. Це жах, ну вони ж просто, це ж дітям, це в школу, нас так хтось навчив їх так, да? І вони і заробили такий срок страшний. А ми не знали, но незнання їх освободило від наказання? Ні, не були наказані. Незнання закону освобождає нас від наказання? Ні. Но Христос є жертвою населення, Він за нас ходатайствує перед Богом. У нас є гріхи, ми багато гріхів невежества маємо, но Господь нас просвіщає нашу тьму, виводить все сокрите во мрак, яке було в нашому неведенні, для того, щоб ми мали успіх. Да? І от ми потрошки, вникаючи в Слово Боже, слухаючи Слово Боже, навчаючися через Слово Боже, ми отримуємо істинну свободу. І цей чоловік виніс, повідкривав всі моменти, що він обіцяв Богу і не виконав. І Господь що? Перестав з ним судитися. В плоті його, да, він почав мати успіх в тому, що він робив на землі, да, і пішло діло. Пішло діло після того. Так що вже ми там взяли одне питання, роздивилися, а напрямків є багато. Блуд.
Всяке колдовство, ворожба. Всегда спочатку був блуд духовний. Люди починали блудити духовно від Бога. Потім діти вже мали блуд фізичний. Діти вже блудили. Батьки не блудили, а діти вдруг блудниками стали. Чого? Тобто наші батьки не були наркоманами, да? Но ми після них стали наркоманами. Запитання, чому? Да? А тому, що батьки грішили, їх вже нема. Да? Таке наказання йде до третього, четвертого рода. Тобто воно йде. Тобто і проститутки, і алкоголіки, і наркомани, і це все, це все гріхи, прокляття. Хіба хтось хоче це робити? Тобто я ніколи цього не хотів робити. Ну, я це робив, я сам собі дивувався. Я його ненавиджу, я його не хочу, я його роблю. Тому що є гріхи прокляття, щось в родах робилося. А там, оказується, і до бабок ходили, і ворожили там, і ідолам поклонялися всяким, і тому, і подобне, і там і в комсомолі були, і піонери були, і ми присяги давали, і тому там всякого понав'язано, всякого. Каже, ідіть розв'яжіть, щоб хай йде. І коли в мене пішла розв'язка, я говорю, почав згадувати те, що в школі вчили. А тоді, коли я вчився в школі, я не міг той матеріал усвоїти. Мені не давало щось. Тобто мене щось тупило. Тобто оці гріхи прокляття, ці демони, які не дають людям розвиватися нормально. І коли приходять вже, ми приходимо в церкву, і ми, чи ми вже увірували в Господа, да, і от Бог нам відкрив ум для розуміння Писання, ми починаємо читати Слово Боже, слухати Слово Боже. І потрошки тут люди різні приходять. І ти дивишся на людей, він взагалі ніякий, він взагалі, ну, як растіння, він взагалі не розуміє нічого. І потрошки, потрошки починає розв'язуватися.